У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться. Вижден нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний, все храми морує, Та Отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі. Витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якого раю на тім світі благаєте? Немає, немає? Шкода й праці, схаменіться усім на сім світі, і царята, і старчата, адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно? жалкуєте? Ій Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по пітиню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, ідучи. Поки доплентась до хатини, а в мене діти не кричать, і жінка не лає. Тихо, як у раї, усюди Божа благодать і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне, та й сон же, сон прочу дивний, мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий дюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та, чорта з два, дивлюсь, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, Та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, на раду з тобою. О півночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене. Удовани Богу, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж співає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі, стоять собі, мов сторожа. Розмовляють з полем, і все то є те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнює, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душа моя убога я, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синії хмаре, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш. Латану свитину скаліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо віддають, Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодний ємре. А мати пшеницю на панщі ніжне. А он бачиш очі, очі нащо ви здалися? Чом ви з малку не висохли, сліз ми не злилися? То покритка По підтиню з байстрям шкандибає. Батько й мати оцурались І чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає. З двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із захмари наші сльози, горе може й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською? Душе моя убога я лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, Забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії, трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю, І знов лечу понад землею, І знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє. Передо мною сніг біліє, Кругом борита болота туман. Туман і пустота, людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте, в гості не прийду, упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на віки віків снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозьми кров'ю, то я відпочину. отпочину. відпочину. Аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся, о, люди поганий! Де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу заковали, і Галичі силу, думи розпустили. За що не знаю, а караюсь і тяжко караюсь, І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу і не знаю. Заворушилась пустиня, мов тісної домовини на той останній страшний суд мерці за правдою стають. То не умерлі, не убиті, не суда просити, ні, то люди, живі люди в кайдани залиті. І з нор золото виносять, щоб пельку залити неситому то каторжні. А за що те знає все А може, й він не добачає? Он, де злодій штемпований, кайдане волочить, он розбойник катований зубами скрикоче. Недобитка товариша зарізати хоче, а меж ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний, в муці в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце, вік не прохолоне? А де ж твої думи, рожеві і квіти, доглядані, смілі, викохані діти? Кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, Розсип їх, розкидай. Зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство, чи вже буде? Буде, буде, бо холодно, мороз розум буде. І знов лечу Земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся. Хати над шляхами та городи стома церквами, а в городах. Мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами укуті, Муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкрай, чи то турецький, чи то німецький, а може, те, що й московський. Церкви та палати та пани пузаті і ні однісінької хати. Смеркалось. Огонь огнем кругом запалало, аж злякався я. Ура, ура, ура! закричали. Цу, цу, дурні, схаменіться, чого це ви раді? Що горите? Екой хлоп, не знає правду, у нас парад. Сам ізволить сьогодні гулять, та де ж вона, тая цяця, вон видиш палати. Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками. Де же ти узялся з України. та як же ти? І говорить не вмієш по здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Какой чудак! Я все входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, в дворець попитаю звісти тебе. Ті Тільки знаєш, ми, брат просвіщенне, не поскупісь полтинкою, цур тобі, мерзенний каламарю, і зробився я знову незримим та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай? уже нащо золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий, сердитий. Виступає, обак його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка довгонога, та ще на лихо сердешне, хита головою. Так оце то та богиня лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши тебе, ця це разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото, дурний! А ще й битий. На квиток повірив москалеві, от і читай, і ймити їм віри за богами панства. Панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пекаті пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих, може, вдарять або дулю дати благоволять. Хоч маленьку, хоч півдулі. Аби тільки під самою пику і всі у ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля Меж птахами, скаче, бадьориться, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось знишком розмовляли здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та омуштрах. Ще новіших, а потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його, як затопить, облизався не борака та меншого в пузо. Аж загуло, а той собі ще меншого туза меже плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом. Я кинеться по улицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити. Та верещать, та як ревнуть, гуля наш, батюшка, гуля, ура, ура, ура! Зареготався я, та й годі, а й мене давнули таке добре, перед світом усе те заснуло. Тільки деде православні по углах стогнали, та стогнучи. За батюшку Господа благали сміх і сльози. От пішов я город озирати, там ніч, як день, дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий, увесь каменем, дивуюсь, мов несамовитий, як то воно заробилося з калюжі такої, таке диво, У тут крові пролито людської і без ножа. По тім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться і дзигарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб, у свиті, не свиті і без шапки. Яким з листом голова повита, кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає. Мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано первому, вторая. Таке диво наставила тепер же я знаю. Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися. А що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України, стою, замираю, а тим часом тихо, тихо та сумно співає щось таке невидиме. Із горова із Глухова полки виступали з наступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О, Боже наш милосердий! О, царю поганий, царю проклятий, лукавий, успиденеситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою. Кайданами, скований зо мною на вік віки. Тяжко мені видать над невою України далекої, може, вже немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила у синє море, розкопала високі могили, нашу славу. Боже милий, зжалься, Боже милий, та й замовкло. Дивлюся я. Біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї виє, то не хмара. Біла пташка хмарою спустилась над царем тим Мусянджовим і заголосила. І ми, сковані з тобою, людоїде, змію. На страшному, на ми Бога закриєм від очей твоїх неситих, ти нас, з України, загнав голих і голодних, у сніг на чужину та й порізав. Аж кур наших собі баграницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате. Проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились на труд поспішали. І москалі на розпутях уже муштрувались, по край улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти, а я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, той насушний люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати. Та драте із батька і брата. А між ними і землячки деде проглядають, по московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що з маличку цвенькать не навчили по-німецькій, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько останню корову жидам продав, поки вивчив московської мови, Україно. Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теблицях заглушені. Плач, Україно! бездітна вдовице. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалась, як індики. І на двері косо поглядало. Аж ось вони й одчинились, неначе з берлоги, медвідь виліз, ледве, ледве переносить ноги, та одутий аж посинів. похмілля прокляте його мучило, як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і все затрусилось. Що осталось? Мов скажений. На менше гукає, а ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало. Пішло в землю. Диво дивно сталося на світі. Дивлюся я, що далі буде? Що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася? Медвежа натура, мов кошеня, такий чудний, я аж засміявся, та він і почув, та як зикне, я перелякався, та й прокинувсь. Отаке-то приснилося диво, чудне якесь, таке тільки сниця юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати, любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.